Привіт, дорогі мої друзі. Ми знаємо, що ви любите автомобілі повище, побільше, покомфортніше, і тому до нас залітає на продаж Ford Edge. Автомобіль дві тисячі сімнадцятого року випуску, двохлітровий екобуст на двісті сорок п'ять кінських сил на повному приводі в дуже красивому золотистому кольорі. Автомобіль, який прибув ще чотири, майже п'ять років тому з Америки з мінімальними пошкодженнями. У одного власника на сьогоднішній день установив газобалонне обладнання сюди дорогостояще. І тепер цей прекрасний автомобіль стоїть перед нами і продається. Автомобілі лише один єдиний підкрас – це переднє ліве крило, є трошечки шпаклівки. Е, але приїхав автомобіль до нас з Америки з пошкодженнями по задній частині автомобіля. Е, там, виходить, зафіксувався на місце, поставлений був бампер, де все, трошечки підрівняли, е, посилювач бампера. А так, е, безпека настріляна, зовсім мінімальні пошкодження, і автомобіль виглядає дуже симпатично. Особисто мені дуже подобається форма цього кузова, тому що, е, ну, виглядає все симетрично, знаєте, правильні кольоса, правильний кузов. Вообще класно. От особисто мені, от просто скажу, мені подобається машина. Е, леди встановлені в фарах, плюс до всього у нас по краєчку, е, фари і краєчок капоту у нас в бронеплівці. Тисячу кілометрів тому зроблене Т О, перевірялись по ходовій, там шрус був замінений також нещодавно. Коротше, без жодних зауважень автомобільчик. У нас класна комплектація, безключовий доступ на кожній дверці, затонована. Автомобіль на світлій тряпці, але доволі комфортний і уютний салончик. Маємо ручні регулювання сідушечки, є килимочки комплект встановлений, чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, мультикермо. Ну і плюс стан як салону, так і в принципі машинки класні. Є голосове керування, є, е, мультимедіа Sync, є двозонний клімат-контроль і підігріви передніх сидінь. Звичайно, що все працює. В автомобілі два ключі, запуск кнопки, ось індикатор газу. Це дуже приємно, коли у нас в автомобілі встановлене газобалонне обладнання, тому що встановити його на такий автомобіль, на такий мотор дорого, але якщо ви його берете вже з газом, то вважайте, це подарунок долі. Автомобіль на гарному надійному автоматі, е, камера заднього огляду, шкіряний підлокітник, комбінується салон дуже красиво. В принципі, форди, е, роблять такі сучасні інтер'єри автомобілів. Тобто на сімнадцятий рік випуску, е, автомобіль виглядає доволі сучасно. Ми маємо те, що ці сідушечки регулюються, спинка нахилу, або ми складаємо в рівну підлогу і виходить великий багажник, або ж ми в автомобілі можемо ще зараз, ось дивіться, розкласти, і нам буде настільки комфортно, що захочеться, не захочеться виходити з нього. Матеріали в прекрасному стані, тобто нічого не зачовгано, нічого не порвато, не прокурено. Підстаканники, підлокітничок обов'язково в машинці є, дефлектори цілі, є зарядочка на дванадцять вольт в автомобільчику. Також в комплекті з автомобілем є ще гарна зимова гума. Вона продається разом з машинкою. Тут ми маємо камеру заднього огляду. Це у нас двохлітровий кабус тут пише. Не забуваємо, що автомобіль на повному приводі. Так як місце для за-, для докатки у нас зайняте балоном газовим, то окрема докаточка у нас в автомобілі є. Бачите, є килимочок у нас навіть в багажному відділенні. Інструменти також на місці, там навіть, е, мануалочка є, тут газовий балон, килимочок. Коротше, машинка супер, як по мені. Тобто достойна уваги, можу рекомендувати. З одної сторони, тому що мені подобається цей автомобіль, а з другої сторони, тому що він дійсно в класному стані і повністю обслужений. Хазяйська машина, яка майже п'ять років була у одного власника, з Америки привіз. І я думаю, що любив Обслуговував і зробив так, робив для себе, коротше. А тепер, якщо ви хочете цю машину, то вам треба приїхати до нас і її купити. До зустрічі.